Молодий хлопець сидить в кафе і просто очей не зводить з дівчини, яка сиділа в куточку за столиком сама. Думає: блін, ну так хочу познайомитись, але так соромлюсь. Я ніколи в житті ні з ким не знайомився. Це буде мій самий перший раз. А тоді каже сам собі: так, соберись, тряпка, або зараз, або ніколи. Іншого шансу в тебе не буде. Він рішуче встає, підходить до неї до столика, відсовує стільця, сідає і щось їй говорить. Вона каже: що? Я з тобою спати за гроші не збираюсь. Трись його по морді. Боже, він зніяковів, покраснів, побліднів, в нього тако піт на чолі виступив, він все кафе на нього дивиться, всі люди зглядаються, йому стало взагалі ніяково. Похилив голову і пішов до себе назад за столик, сів і сидить, колотить чайок, знаєте, таку ложечкою. Тут, коли вона до нього підходить, знаєте, їй трошки совість заїла, підходить, сідає, каже: знаєш що? Ну, ти сильно не обіжайся на мене, ти дуже хороший хлопець. Але саме зараз я проходжу курси, як відстояти особисті кордони в громадських місцях. Розумієш мене чи ні? Через хвилину він каже: що? Навіть для тебе триста доларів – це забагато.